Близько сотні домашніх пацюків оселились неподалік житлового мікрорайону Кривого Рогу. В дикій природі вони вже майже півтора року, говорить місцева жителька Олена.
Як тільки почалася війна, був у нас, ну, є магазин, зоомагазин у нас на мікрорайоні, і вони випустили крис цих, бо думали, що будуть зачинятися, щоб тварини не загинули. Вони випустили їх біля посадки. Ну, якось так вони почали плодитися. Є люди ходять, кормлять їх.
Місцевий житель Дмитро каже, спочатку їх було небагато, але з часом їх чисельність збільшилася.
Ну, з собакою гуляв, бачив. Я це не восприймаю положительно, тому що дуже скоро там будуть не десятки, а сотні, а потім тисячі, а це все буде в районі жило, жилих домов.
За словами біолога Валерія Коцюруби, не дивлячись на те, що ці пацюки домашні, в дикій природі вони можуть проявляти агресію і нести загрозу для людини.
Це ратус норвегікус, тобто сірий пацюк, але декоративна одомашнена форма. Від диких сородичів вони можуть отримати певну порцію небезпек для нас, для людей. Вони можуть нести переносників, збудників ряду захворювань. Це і чума, і туляремія, там понад сорок п'ять хвороб, ті, які можуть нести. Саме небезпека представляє найбільше для тих, хто відвідує такі місця, тому що при контакті з такими начебто майже домашніми тваринами, але можливо бути укуси.
Валерій Коцюруба каже, ці гризуни дуже добре підлаштовуються під кліматичні умови, тому їх чисельність може збільшуватись до великих масштабів.
Ми підгодовуємо даних гризунів і сприяємо високій чисельності. У цьому якраз основна проблема. Є певні санітарні норми, і це треба прийняти за основу. По-перше, зменшити контакти з ними. По-друге, повинен проведений тут відлов самих гризунів. Вони можуть бути прекрасними об'єктами живих куточків.
За словами Валерія, якщо пацюки доберуться до житлових будинків, доведеться застосовувати дератизацію, а тобто знищувати їх. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.